Увага! Запишіть штормове попередження. Запишіть штормове попередження.
Цього разу райони повідомляють про туман. Майже усі повідомлення отримали одразу.
Будуть загорятися кнопки. Ті райони, які отримали.
40-річна апаратура працює безвідмовно. Повідомлення про туман звичним. Проте в будь-який момент вона може озвучити повідомлення про надзвичайну ситуацію чи стихійне лихо. Найактуальніша загроза в кінці зими, на початку весни – повені. Проте і вони, якщо так піде далі, Тернопільщині цьогоріч не загрожуватимуть, кажуть рятувальники. Поки сніг і лід тануть поступово і рівномірно. Та й рясних опадів, які б допомагали рікам виходити з берегів, немає.
Зараз Монастириський район майже звільнився від льоду, це на Дністрі. Заліщицький район – це лід з торосами і стоїть льодостав вдоль Борщівського району. Внутрішні річки під льодом, є підмивання, незначні ополонки, рівня води не наблюдалося підйому. Також немає загрози підтопленню в населених пунктах, на територіях, на подвір'ях і по всіх населених пунктах області.
Ускладнити ситуацію можуть захаращені ріки. Торік з виділених 1 мільйона 800 тисяч гривень половина грошей пішла лише на розчищення русла річки Золота Липа. Роботи на водоймах області ще вдосталь, а фінансують її на 20%, кажуть в управлінні з питань цивільного захисту населення Тернопільської ОДА. Рятувальники сподіваються, що погода сприятиме, проте до можливої негоди все ж готуються. Радяться, тренуються і усім необхідним запасаються.
Основна загроза у нас може бути, якщо буде значна випадання кількість опадів, це дощових у вигляді дощу, це гірські райони Карпат Івано-Франківської області. Це може привести до незначного підйому. Ну, вихід на заплаву буде однозначний. Це і потрібно, щоб вода виходила на заплаву, це покращує флору і в самих річках для того, щоб жили ті мешканці, які там знаходяться, і удобрюється для сільськогосподарських угідь. Це також позитивний плюс, тому що вихід на заплаву – це так має бути кожної весни. Коли вона не виходить, це погано.
На Тернопільщині є 860 ставків і понад 1400 річок. Усі гідроспоруди на них фахівці вже обстежили, кажуть в управлінні. Критичні виявили, завдання роздали. Сподіваються, що і самі мешканці про чистоту водойм дбатимуть. І нагадують, сигнал сирени «Увага всім», який перевіряють щосереди о 15 годині, означає небезпеку. Якщо він зазвучить в інший час, треба увімкнути радіо чи телебачення, щоб почути вказівки.